Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій. І вітаємо вас, пане Вікторе.
Добрий вечір.
Отже, хочемо з вами сьогодні обговорити результати е, зустрічі так, Путіна із його е, військовим відомством. І е, про це багато писали. І, власне, схоже на те, що Росія збирається вести затяжну війну, але ж санкції діють, і їм, мабуть, це важче. То, на вашу думку, чи зможе Росія вести затяжну війну, зважаючи на санкції?
Безумовно, зможе, адже розполагає величезними людськими ресурсами. Практично більша частина запасів ще радянських часів залишилася саме на території Російської Федерації. Крім цього, вона має достатньо потужний оборонно-промисловий комплекс, спроможний, якщо не виробляти техніку сучасну, то принаймні відновлювати і постачати до військ техніку минулого покоління, але е, значні запаси дозволяють е, формувати досить е, великі за своїми розмірами військові частини.
Пане Вікторе, от читали, що Путін запропонував збільшити армію, зокрема збільшити кількість різноманітних дивізій, створити нові корпуси. Наскільки це все реально, скільки на це треба часу і чи дійсно достатньо у рашистів техніки для її створення? Та ну, людей, людських ресурсів розуміємо, що там завжди достатньо, а стосовно робочої техніки, яка ситуація?
Ну, справа не лише в техніці. Те, що було сказано на засіданні колегії Міністерства оборони Російської Федерації, то досить масштабне і амбітне завдання, котре суто з технічних ресурсних причин виконано в повному обсязі не буде. Це совершенно однозначно, ми це, ми це бачимо вже зараз. Якщо зупинитися на деталях, людей вистачить. Вже зараз зрозуміло, що не вистачає офіцерів тактичної ланки. Взяти їх нема де, їх потрібно вчити. Якщо це робити не формально, а більш-менш чомусь навчити сучасному і вмінню керувати підрозділом на полі бою в сучасному конфлікті, це три-чотири місяці. Питання, де вони збираються взяти анонсовану кількість пілотів для літальних апаратів, штурманів, наземний технічний персонал для обслуговування по авіаційній техніці. Питання відкрите, взятих немає де, в запасі в таких кількостях їх немає фізично. Тому з огляду на цю складову питання розгортання, ну, наприклад, тих самих вісьми бомбардувальних полків, дуже велике питаннячко, це не виглядає реальним.
Але, пане Вікторе, так, так, будь ласка.
Щодо техніки, ми бачимо, що вони йдуть наступним шляхом. Коли немає техніки, а є лише стрілецька зброя, це формування називається, як на Донбасі, там, стрілецький батальйон мобілізаційного резерву, до прикладу, або як в Білгородській чи в Курській областях стрілецький батальйон територіальних військ. Тобто зібрати купу людей, поділити їх на роти, взводи, батальйони, полки, фізично це можливо. Надати їм необхідні засоби рухомості, засоби вогневої підтримки, засоби управління, прикрити це все від ударів з повітря, забезпечити їм нормальну медицину і нормальну логістику. Це все дуже відкрито, хоча абсолютно не можна скидати з рахунків, що частина заанонсованого реалізована все ж таки буде. Це реально, це можливо. В повному об'ємі – ні.
Створювати ці е, нові частини саме для війни з Україною чи е, для нібито протистояння із НАТО, адже е, нібито в Карелії має чи корпус створюватися, чи якісь там дивізіони, чи дивізії створюватися.
Вони остаточно заблукали, з ким вони воюють в Україні. День з Україною, день з нацистами, день з сатаністами, день з НАТО. Тобто на це орієнтуватися вкрай сложно, їх замисли незрозумілі, на поверхні лише одне – знищити Україну. Що стосується, для чого їм це все треба, совершенно однозначно, незалежно від того, що було проанонсовано стосовно напрямку дій, місць дислокації, весь цей потенціал совершенно однозначно має бути застосований в майбутньому для проведення нової наступальної операції проти України, адже Росія не досягла своїх цілей навіть частково. Що стосується корпусу, який планується розгорнути в Карелії, це реакція на стримування Фінляндії, яка подала заявку для вступу в НАТО. Що вони сформували з корпусів? Третій армійський корпус, сформований в Нижегородській області, який зараз на Донбасі воює проти нас. Це мотострілецька дивізія, мотострілецька бригада, бригада артилерійської великої потужності, артилерійський полк і набор частин забезпечення. Тобто в протистоянні зі Збройними силами Фінляндії цей корпус, в принципі, з себе нічого не покаже. Але як такий собі хаб для е, узагальнення, залучення ресурсів Карелії, там, з того ж Кольського півострова, з півночі Ленінградської області, з Архангельської, для подальшого залучення цих людей у війну проти України, да, це, це цілком можливо.
Пане Вікторе, ну якщо загалом аналізувати так звану їхню реформу, так, про яку вони говорили, то ну, виходить, що в принципі вони роблять акцент на збільшення кількості армії, армійців, так, зброї, техніки, і навіть там дронами Путін наказав майже кожен взвод забезпечити, бо зрозуміли, що без цього важко воювати. Але ну, ми знаємо, що основна відмінність нашої армії від їхньої, то це в тому, що наші командири на полях безпосередньо мають значно більше повноважень і мають можливість віддавати оперативні накази в залежності від тої чи іншої обстановки. А в них дуже чітка вертикальна структура, і там польовий командир має отримати дозвіл зверху для того, щоб той чи інший маневр здійснити. Тож ці дрони, навіть якщо вони їх забезпечать якимись китайськими чи іранськими дронами, ці всі взводи, ту кількість мобілізованих, які вони нашкребуть, то чи зміниться щось в їхній стратегії і тактиці, чи зробили вони висновки з першого повномасштабного вторгнення, і чи готові ми до протидії можливому вторгненню, враховуючи вже той досвід, який був у лютому-березні?
Насамперед, це ніяка не реформа, адже не змінюється абсолютно нічого, крім збільшення чисельності Збройних сил. Це не реформа. Як повпливає розгортання додаткових сил і засобів на стратегію? Противник готується до проведення стратегічної наступальної операції. Це створення відповідних ресурсів, відповідного інструментарію для продовження агресії проти нашої держави. Десь питань нема. Стратегія так само не зміниться. Що стосується тактики, російський президент визначив забезпечити безпілотними літальними апаратами підрозділи, починаючи від відділення, навіть не від взводу. Гроші у них є. Де купити? Ну, там, де і раніше, на AliExpress, де, де ще. Іран такими дрібненькими літальними апаратами не зловживає, адже має зовсім іншу проблему. Після того, як в сімдесят дев'ятому році були введені санкції Сполучених Штатів проти Ірану, Іран фактично лишився пілотованої авіації і, до речі, можливість отримати літальні апарати від Російської Федерації є одна, одною з частин Ірано-російської угоди. Іран розвиває безпілотну програму, роблячи ставку на більш серйозні апарати, які мають високу вантажопідйомність, мають значні розміри, от, і можуть замінити на полі бою літаки пілотовані. Тобто там трошки контекст не, не той, що задумала Російська Федерація. Що стосується можливості приймати рішення. Безумовно, наявні засоби і контекст підготовки українських офіцерів, українських сержантів надає їм можливість випереджати противника у прийнятті рішень. Дуже це ми ефективно могли побачити в застосуванні програмних продуктів, таких як «Крапіва», котре використовує артилерія для виклику вогню і управління вогнем. Такого аналогічного нічого в Російській Федерації немає. О, що стосується, що з усім цим вони будуть робити? Вертикальна жорстка ієрархія не надає якихось переваг тим, хто знизу. Тим, хто зверху, вона надає можливість жорстко контролювати виконання поставлених завдань. І саме це і переважає, а не оперативність прийняття ініціативних, таких енергічних, потрібних цю секунду рішень. Це говорить про те, що верхні ланки управління російської армії не довіряють нижнім. І через це змушені їх жорстко контролювати. Тобто, якщо вони від цього відмовляться, досить швидко зможуть нас, ну, наздогнати в оперативності прийняття рішень.
Пане Вікторе, от днями міністр оборони Р Ф Шойгу заявив про те, що слід поетапно збільшити вік призову громадян Р Ф з вісімнадцяти до двадцяти одного року. З чим пов'язані ось такі зміни, якщо дійсно у них не, ну, на даний момент, принаймні, та нестача людей в армії, то чому вони хочуть збільшувати призовний вік? Граничний вік при тому буде тридцять років.
Основним джерелом комплектування Збройних сил Російської Федерації військовослужбовцями за контрактом, а на колегії в Москві було сказано мати їх шістсот тридцять п'ять тисяч, зараз їх десь чотириста п'ятдесят, є саме солдати строкової служби.
Контрактник, котрому вісімнадцять років, це обуза для підрозділу, це абсолютно несвідома особистість, котра з, ну, з величезним трудом спроможна до самостійних дій на полі бою. Тобто старші за посадами, за військовими званнями, за віком, за досвідом змушені відволікатися на молодших, щоб якимось чином їм надати допомогу, якимось чином підтримувати їх під час ведення бою, а це знижає застосування, ефективне застосування от саме більш досвідчених вояків. Тому спроба підняти призовний вік до двадцяти одного року, по-перше, збільшиться кількість кандидатів для проходження військової служби за призовом, бо до цього часу більшість встигає закінчити навчальні заклади і позбавляється права на відсрочку від призову в зв'язку з навчанням. Збільшення призовного віку з двадцяти семи до тридцяти років так само дуже суттєво розширює базу для призову саме на строкову службу. Це все говорить про те, що Росія намагається вирішити свої проблеми з комплектуванням професійними військовослужбовцями шляхом залучення більш широких верств населення, адже призвані по мобілізації і найбільш нужденні, які, якими укомплектовані добровольчі формування, суттєво на перебіг подій на фронті нічого такого не показали, на перебіг подій не повпливали. Тому от ставочка робиться саме на це.
Пане Вікторе, якщо підсумувати це все, то виходить, що якихось глобальних висновків Росія не зробила, від цілей так званої спецоперації не відмовилася, стратегія особливо не змінилась, і, відповідно, нас очікує те ж саме, що було і протягом цього року, але ж, на вашу думку, наскільки Україна змінилася за цей час, і це озброєння, яке ми отримали від наших партнерів, воно нам істотно допоможе? Тобто наступна спроба росіян захопити Київ буде ще більш провальною, ніж перша, на вашу думку?
Слід очікувати повторення подій лютого-березня цього року в наступному році, але я думаю, що раніше червня місяця вони готові не будуть. Як повпливає передане союзниками озброєння на наші дії? Ну, я би не робив з зброї, яка надається союзниками, чарівної палички, яка вирішить всі наші проблеми абсолютно. Не вирішить. Для того, щоб ми були ефективними, нам потрібні насамперед засоби дальнього вогневого ураження, котрими ми зможемо нейтралізувати носії крилатих ракет повітряного базування. Тобто потрібно винищувати дальню авіацію противника, яка може наносити удари з дистанції більше тисячі кілометрів від державного кордону з Україною. Треба дати ради флоту противника, який може застосовувати крилаті ракети морського базування. Треба впливати на центри, які є місцями зберігання, ремонту, відновлення озброєння військової техніки. Тобто треба бити по об'єктах, котрі дозволяють противнику регенерувати свій наступальний потенціал. От. Ну і на четвертому місці я би поставив отримання більшої кількості засобів рухомості саме для піхотних підрозділів. Тобто це бойові машини піхоти, бронетранспортери, які можуть перевозити піхоту на полі боя, доставляти до відповідних рубежів і в подальшому вогнем підтримати їх дії. От мені здається, якщо це питання буде вирішено, відповідно, і ми побачимо нові звільнені Збройними силами території України.
Там, дійсно, дуже будемо на це розраховувати. Дякуємо, пане Вікторе. Отже, експерт Центру оборонних стратегій Віктор Кевлюк був в нашому ефірі. На все добре, тримаємось до перемоги.
Навзаєм, до побачення.
До побачення. Щиро дякую.